Привіт, мене звати Аліна, і мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут.
У цьому відео я хочу поділитись відгуком на новинки липня, які я прочитала. Перша книга – це книга Бенджаміна Стівенсона «Усі в моїй родині вбивці». Бенджамін Стівенсон – це стендап-комік. І книга, в принципі, написана таким легким стилем, трохи з гумором. Це легкий детектив. Автор спілкується з нами, автор каже нам, що він пише детектив. На початку свого твору він пише одразу. Це, до речі, прикольно. Він пише одразу, на яких сторінках будуть вбивства. Це не якийсь там спойлер чи щось, це одразу є на перших сторінках. Він розповідає нам про 10 правил детектива, які він не хоче порушувати ніякому разі. Далі автор каже, що він подає нам цю справу з точки зору розслідувача, тобто з точки зору себе, ну, тому що більше ніхто крім нього цю книгу написати не міг. Тому він, типу, як розслідування подає нам історію із свого життя. Так от, у нас є автор, це письменник, і в нього є ціла родина. Його родина збирається, таке воз'єднання родини на горнолижному курорті. І, звичайно ж, це трапляється вбивство, і це все замкнутий простір, шукають вбивцю, але кожен цій родині вбивця, тому не так легко знайти саме того вбивцю. Рівень реалістичності цієї книги для мене, ну, десь на 6 з 10. Тобто, ну, там немає якоїсь фантастики, звичайно, немає. Там немає прибульців, <laughs> які прилетіли і скоїли злочин, ні. Але все одно там, ну, такі, знаєте, там і гроші, і отак от, і отак все закручується, закручується тим сніжним комом. А з одного боку, це було цікаво читати. Я дуже швидко прочитала цю книгу, мені було цікаво знати, що було далі, але не можу сказати, що там це якась супер історія, в яку я повірила. Тим паче було цікаво розслідувати разом з автором. Розв'язка цього детективу мені сподобалась, ну, напевно, скоріше на 3,5, ніж на 4. Все ж таки трошки намудрили, накрутили. Я би зробила її трошечки, трошечки легше. От якби вбивцею була інша людина, <laughs> будь-який, от будь-хто інший, крім цієї людини, мені здається, було б прикольніше. Було б більш реалістично, і за рахунок цього було б цікавіше. На мою думку, от для мене це не занадто реалістично. Там накрутили, намутили з тими мікроподчерком. Гроші, мафія, поліція, стосунки, ну щось таке, трошки-трошки накручено. Але в цілому непоганий детектив, він ніякий там не трилер, не нічого, це от таке розважальний детектив на один раз.
Мені цікаво познайомитись з іншими книгами автора, щоб дізнатись, чи скрізь він так жваво, з гумором і, можливо, навіть не банально пише.
Не сказала, попередня книга була від видавництва «Vivat», а зараз буде книга від видавництва «Наш формат». Це не зовсім новинка, це перевидання книги, чи в новій обкладинці, чи просто це книга «Усюди жевріють пожежі». Це роман про маленьке американське містечко, про двох жінок та їх сім'ї. У нас є дві жінки, одна йде суто за правилами, все як має бути, у неї там чарівна сім'я, вона живе в цьому містечку. А друга, звичайно ж, як має бути, бунтарка, супертворча, суперкласна, в неї все виходить, вона така талантлива, але вона бунтарка і не живе за правилами. У нас є ці дві жінки, є їх сім'ї, нам показують стосунки їх дітей, стосунки з дітьми. І в цілому я скажу, що це непогана книга, тому що я не дуже великий фанат сучасної літератури, особливо після того, як я почитала три книги Саллі Руні, про це буде окреме відео. Часто чомусь сучасні автори нам просто показують, що роблять герої, і не пояснюють їх мотивацію. Ну, або вони сподіваються, що ми догадаємось самі, або я не знаю чому, але у цій книзі класно, що в деяких моментах нам показують мотивацію персонажів. Нам пояснюють, там, чому саме молодша дитина виросла така, чому саме таке ставлення у матері до неї. От це мені сподобалось, ця лінія, де жінка, яка живе за правилами, і її молодша дитина, їх стосунки, нам їх розкрили, показали, чому вони такі. Це було класно, це мені сподобалося. А що ще було класно в цій книзі? Було прикольно. Я дуже люблю читати книги. Взагалі моя ціль, для чого я читаю книги, для того, щоб про щось подумати. І читаючи цю книгу, у вас є змога подумати про материнство. Про материнство у, можна сказати, майже всіх його аспектах. Це як материнство, там, мати багатодітній сім'ї, мати одиначка, а це вибір про там, вибір бездітної сім'ї, про встановлення сурогатне материнство. Там навіть є лінія про... Якщо боїтесь спойлерів, то перемотайте на 10 секунд вперед. Там навіть є лінія про те, якщо мати відмовилась від дитини, а її вже всиновили, чи можна повернути цю дитину. Це дуже прикольний спір, який, ну, майже не вирішений. Я не знаю, як вирішити такий спір. Книга про материнство, про підлітків. Також в книзі <laughs> рівень реалістичності десь 7 з 10. Є такі речі, типу, що от така талановита, така фантастична, і ніби живе бідно, але все в неї є, все добре, і дитина виросла нормально. В цілому мені книга сподобалась на тверду четвірку. Можливо, навіть деяким моментам я би поставила 4,5, тому що вона читалася легко. І що важливо, у мене не губився інтерес до неї, мені було цікаво. Але знов-таки майте на увазі, що я людина, яка люблю читати і роздумувати. Тобто я сама себе розважала під час читання цієї книги. Але мені здається, навіть без цього вона не буде нудною. Тому що там є якісь трохи повороти сюжетів, тому мені здається, що вона має сподобатись багатьом.
Трошечки, нібито мені не вистачило розв'язки в цій книзі, ну трошки більше, якби написали, було б, напевно, супер.
І третя книга, остання книга цього відео, це книга Меттью Перрі, яка також вийде у видавництво «Наш формат». Вона називається «Коханки, друзі, коханки і велика халепа». Тема друзів тут плюс-мінус розкрита. Не очікуйте від цієї книги, що вона буде повністю про зйомки серіалу «Друзів». Ні, звичайно, ця книга про Меттью Перрі, тема друзів розкрита, а наскільки це можливо, у мемуарах людини з залежністю.
Меттью Перрі дуже довго знаходився у залежності від алкоголю та медичних засобів знеболювальних, опіатів і там ще щось було. Тому його життя, якщо чесно, він цього не каже, але мені здається, що його життя отак і пройшло в цьому якомусь марині, що він дуже багато чого пропустив, не побачив. Тому що, наприклад, для мене не розкрито в цій книзі, він дуже мало говорить про стосунки. Як він говорить про стосунки? Ми зустрічались, я зробив пропозицію, я покинув, або там ми розстались, так і так. Він говорить про це зовсім мало, дуже поверхньо, як на мене, і тому він говорить, там, що в нього було багато жінок, він розповів, як він покинув Джулію Робертс, <laughs> як його вдарила Камерон Діас. Так, він це розповів, але реально це було поверхньо і мені було б цікаво знати, як жила, уявіть собі, якщо ваша кохана людина наркоман, як з цим жити. Мені цих подробиць не вистачило, хоча тут є багато подробиць про те, як Меттью Перрі потрапляв в ці реабілітаційні центри, як він з них виходив, як він намагався кинути, як в нього це не вдавалось. А, до речі, Меттью Перрі, як і Чендлер, його батьки розвелись, і з цього все почалось, скажімо так, вся трагедія його життя почалась з цього моменту. Це книга, де багато драматизму, в тому плані, що Меттью Перрі майже кожен раз, коли він пише щось про свою залежність, так, коли він приймав наркотики, майже кожен раз він пише, це майже довело мене до смерті, саме оце мене врятувало. Я не знаю, як пояснити, але мене це трошки відштовхувало. Тобто у мене це не викликало співчуття через те, що він занадто часто це казав, що от кожен раз, коли він вживав наркотики, він був при смерті. І я не відчувала, що він це говорить, знаєте, як якусь, ну, ніби як біль, ніби як страх, типу, уявіть собі, я майже помер. Ні, він якось це не так говорить, він реально це говорить як драма. І, до речі, тут є цей момент про те, що його психотерапевт сказав йому, що він насолоджується цією своєю драмою життя. І я дійсно сприймала це саме так, що ніби він смакує цю драму, а не просто розповідає нам про це як про щось жахливе, про якісь жахливі факти його життя. Про друзів Меттью Перрі розповідає тут як про своїх друзів, звичайно, так і про серіал Friends. Меттью Перрі дуже хотів отримати роль Чендлера, але він не міг це зробити, бо він знімався у іншому фільмі, в нього був контракт. І тут приходить до Меттью Перрі його найкращий друг і каже йому: Меттью, мені дали роль Чендлера у «Друзях». Як ти думаєш, мені прийняти цю пропозицію чи ні? Уявіть собі, що було в голові у Меттью Перрі в той момент. Ще один друг Меттью Перрі пробувався на роль Джої декілька разів, він дуже хотів потрапити в серіал «Друзі», але на роль Джої його не взяли, йому запропонували роль хлопця Фібі, вченого фізика, який потім поїхав до Мінська. Ця книга, вона віддає таким вайбом «Ейфорії» для мене. «Ейфорія» – це серіал про дівчину-підлітка, яка страждає наркотичною залежністю, як вона це все переживає, як вона з цим живе. І от ця книга, вона також таким якимось вайбом людини, яка страждає від наркотичної залежності. Читаєте, трошки таке депресивний настрій, коли ти це читаєш, тому що ти розумієш, що людина була супер знаменита, у людини було повно грошей. Головні актори серіалу в якийсь момент отримували по 1 мільйону за серію.
Серіалу «Друзі». Це дуже багато грошей.
Та, на жаль.
Він не був щасливим, він був нещасною, самотньою людиною. Книга цікава, є моменти з якимись знаменитостями, цікаво прочитати, як відбувались зйомки. Про це небагато, але трошки є. Там сумно було читати цю книгу, але в цілому я, напевно, можу її порадити. Отже, липень багатий на новинки. Я ще хотіла прочитати книгу, як там «Школа для хороших матерів», здається, там щось типу у матері забрали дитину і відправили її в школу для хороших матерів. Це нібито має бути антиутопія, чи я з чимось плутаю. Хотіла би прочитати цю книгу, але не встигла. Сподіваюся, що ще встигну цього місяця з нею познайомитись. Бажаю вам безпеки, всього самого найкращого. Дякую вам, що ви подивились це відео. Якщо вам сподобалось, не знаю, ставте лайк, пишіть коменти, підписуйтесь на канал. Я буду вам дуже вдячна. Пока-пока!